Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу вам порадити найкращі сорта та гібриди огірків, які вам варто вирощувати у себе або у закритому ґрунті, або у відкритому. Для теплички найкращий це зятьок еф один, дуже врожайний. Ось бачите, я знімаю з нього перший врожай, це через двадцять днів після висадки розсади. Обліплений огірками, дуже смачними, ось такими гарненькими зеленцями. Це на п'яте квітня я перший раз збирав урожай в минулому році. Для відкритого ґрунту самий неприхотливий, самий найкращий це Фенікс шістсот сорок та Фенікс Плюс. У вас буде стіна зеленої маси обліплена огірками. Ніяких танців з бубнами, ні обработок, нічого. Максимально неприхотливий до всяких болячок. Просто поливайте та знімайте урожай. Тобто навіть якщо плануєте, допустим, на базар вивозити, то Фенікс шістсот сорок або Фенікс Плюс це просто бомба. Ці сорта і гібриди є у мене на сайті, силочка буде під відео в описі, кому цікаво, переходьте, обирайте. Там ще дуже багато всякого разного насіння, саме те, що я відбираю для себе, по сезону буду вирощувати, і ви можете зі мною його вирощувати. Тобто самі провірені, самі класні сорта і гібриди. Далі у нас гурман еф один. Це для тих, хто любить смак огірка. Їх і багато на кущі, і вони дуже смачні. Це просто, ну, бомба для огірків. Якщо ви в салатик, так поїсте огірочок, всім раджу його е, собі придбати. Потім у нас іде малюк. Тоже класний огірець, дуже урожайний. Я стараюсь брати, щоб були урожайні і компактні кущі. Малюк — це такий невеликий кущик, це якщо у вас мало місця, десь е, треба так втикнути його, це сама класна тема, це малюк. Обирайте, не пошкодуєте. Далі у нас базар еф один, це букетний тип цвітіння. Ось з базара я зараз зриваю огірочки. Дуже багато в'яжеться, ну, саме названня каже базар, тобто якщо хочете на продажу, то зверніть увагу на цей гібрид, дуже він класний. Ну і Baby Mini теж еф один, компактний кущ, багато місця не займає. Допустимо, якщо тепличка, то можна натикати багато кущів і зібрати більше огірочків. Тож ось бачите, скільки їх нав'язалося на Baby Mini. Так що, шановні пані панове, всім раджу звернути на ці сорта і гібриди. Сорта всі мої, тобто насіння я кожен рік збираю, вам продаю. Гібриди еф один я заказую з Голландії і залишки перепродаю. Тому слідкуйте на сайті, часто вони закінчуються, слідкуйте, якщо нема в наявності, то вибачайте, уже немає. І ось такий урожай на початку квітня, от бачите, декілька кущиків, деякі тільки піднімаються, деякі пішли в рост. Понятно, що вони по-різному будуть розвиватися, бо це різні сорта і гібриди. Але огірків вам буде з головою на пару квадратних метрів, самі з'їсте, сусідам будете роздавати. Тобто обов'язково зверніть увагу, під відео в описі посилання на сайт, переходьте, обирайте. Всім дякую, гарних врожаїв.
На десять іде плюс одна насінинка в подарунок. І зараз у нас акція кожному покупцю. Ви можете обрати любе насіння, яке є на каналі, собі в подарунок, я залюбки вам його вишлю. Зараз вам покажу свої огірочки у двох парниках і на прикладі візуальному, яку можна розпізнати на своїх, коли що треба робити. Ось дивіться, ось цих огірочків вже доросли до самого верху, пора вже опускати вниз по ліані. Скоро я зроблю відео, як вони будуть опущені. Це, скажімо, дуже довго займає по времени, зараз не буду розказувати. Ну, тобто вам треба нижні листи зрізати, спустити ліану. По підкормкам. Дуже часто спрашують, коли і як підкармлювати, як зрозуміти, що рослині треба зробити підкормку. Зараз знайдемо, ось дивіться. Чудовий зелений листок. От такого розміру, чуть більше долоні, він має бути в ідеалі. Якщо у вас листок більший, це значить, що ви перекармлюєте азотом. Якщо ви перекармлюєте азотом, буде рости зелена маса, але не буде огірочків. Тобто він буде, має бути ось такий, темно-зелений. Якщо світліє, я зайду в другий парник, вам покажу, можна ось, допустим, знизу знайти листочок, ось він тільки виходить, такий світло-зелененький. Якщо лист, ну це ще росте, просто він такий світленький. Коли він росте до таких розмірів, якщо він буде отакий світло-зелений, значить не вистачає азоту, вам треба дати азотну підкормку. Коли давати калій, вокруг листочка появляється така біла кантовочка, ось її видно. Бачите, починає біліти. Це значить, що вам треба зробити калійну підкормку. Рослина вам зразу каже, що мені потрібен калій. Не, не сам калій, а в калійній підкормці там є всі макро-мікроелементи, ну в основному е, основна маса це калій, для того, щоб наливалися огірочки, були сладкі. Далі, також признак нехватки азоту, зараз якщо знайду, огірочки скручуються, маленькі, коли вони ще манюсінькі, е, що попадеться, має десь бути в будь-якому випадку скручений. В общем, він отакий ось зігнутий. Якщо буду далі розказувати, якщо знайду, то вам покажу. Ось дивіться, ось іде ліана, сформована в один стовбур. Пасинки, які тут виходять, можна оставляти на три-чотири листочка, на них будуть зав'язуватися огірочки, і потихеньку вони будуть розвиватися. Зразу відповідаю на питання, чому так мало огірків. Дивіться, тут іде збір кожного дня. Інколи навіть два рази в день. Я утром і вечором збираю, щоб вони не переростали. Допустимо, цей ще трошки підростає. Е, буквально часа через два він буде вже зібраний. Ось висить огірок, який вже треба зривати.
Сильно великі не оставляйте їх, старайтеся, щоб вони були товарні, якщо ви плануєте на базар вирощувати. Хтось збирає взагалі маленькі корнішончики, закриває, допустим. Це, це вже великий, ну, чуть більше, ніж отакий, допустим, як оцей ось висить. Їх зривають, консервують. Ось, допустим, наверное, ще менше, бо люди бувають, збирають. Основні підкормки — це калійна і азотна. Вони чередуються. Але у кожного різні ґрунти, комусь треба більше дати калію, комусь треба більше дати азоту, дивіться по рослині. Якщо вона така зелена, їй всього хватає, то азотну можна пропустити, дати дві калійні. Тобто дивіться по огірцям. Якщо вони погано наливаються, трошки відстають, дайте підряд дві калійні, вони вирівняються і більше у вас будуть гарненьких зеленців. Ось дивіться, який красавчик. Зірвали і можна їсти. Добре, солодке. Щоб огірок був солодкий, не гіршив, обов'язково калійна підкормка. Воно, в мене огірочки вже йде заміна. Це будуть на осінь. В общем, йде кругооборот. Приблизно два з половиною-три місяця партенокарпіки ультраранні дають урожай, потім вони увядають. Пізній огірок чуть довше, він може чотири-п'ять місяців до морозів держаться. А от такі, як Герман, от тут ось у мене вирощений, він інтенсивно дає швидко огірок, потім увядає і його треба замінювати. Тобто за сезон ви встигаєте два рази виростити, але второй раз він дасть вам неповний урожай, якщо не отаплюємо теплиця. Це в мене просто парничок, рядом ще теплиця, теж її зараз покажу. Тобто два урожая, вірніше, два, дві висадки огірків ви можете зробити і зняти два урожаї. По хворобам. Це може бути білокрилка, ви її побачите, такі білі мушки, обработка актофітом. Ілі же, якщо від грибкових, дуже часто буває, що за сезон взагалі ні одної підкормки не треба робити. Все залежить від погоди. Якщо дощить на вулиці, то в парнику теж треба робити, тому що температура падає, влага у вас постійно під рослиною, і треба робити обработку триходерміном або любим іншим способом, яким хочете. Можете взяти, допустимо, якусь хімічну обработку, без разницы. Єдине, що триходерму можна сразу же збирати огірок, а якщо хімічна обработка, там від п'яти до п'ятнадцяти днів срок ожидання, а для огірка це не підходить. п'ять днів ждати огірок, тобто у вас за п'ять днів десять корзин огірка ви викинете. По поливу під огірком завжди має бути волога. Коли йде збір ось таких зеленців, я поливаю або кожен день, або через день чередую. Обов'язково ґрунт буде, має бути влажним. Буде влажний, будуть хорошо наливатися огірочки і добре будуть братися підкормки. Тому що якщо ви дасте по сухому, ви можете трошки підпалити рослину Або вона зовсім не возьметься. Тобто должна бути влажна земля, тоді рослинка добре бере підкормку. Зараз прийдемо в другий парник, я вам покажу тоді, коли трохи не вистачає азоту, я там буду робити сьогодні азотну підкормку. В цьому парнику я нічого не буду робити, все мене устраює, все добре розвивається. Ми зараз в другій моїй теплиці і дивіться. Ось сонечко добре падає. Я зараз вам покажу. Листики, от видно, вони такі ярко-зелені. Тобто нема в них насиченого такого темного кольору. Це признак того, що ми маємо дати азотну підкормку. Під корінь або по листу, без різниці, краще чередувати. Раз давати під корінь, раз давати по листу. Огірочки наливаються. Ці теж вже доросли до верху. У мене тут майже три метри теплиця, і містами вони вже навіть трошки позаверталися. Тобто день-два я буду вже їх опускати вниз. Підрізати ліану і опускати огірочки. Ну і ось зеленці, тут краще видно, ось такий розмір ідеальний іде на базар. І ми збираємо мінімум раз в день, краще два рази в день, тому що буває, так, вибачаюсь, трошки перегрілась камера. Тобто збирати треба один, а то й два рази в день. Не давайте огірочкам переростати. Ось, допустимо, ось такий ось теж уже готовий. І коли вони висять, вони отакі повністю зелені. Коли огірок лежить на землі, у нього будуть білі п'ятна. Такі краще купують. Ну і по-різному заказують. Хтось потоньше заказує, хтось побільше. Часто спрашують такі, щоб як кабаки були, ну такі я рідко роблю. Ну, якщо буває десь прозіваєш, то, звісно же, зриваєш. Так, опять показує, що камера перегрілася, якщо включиться, вибачаюся. Тобто, дивіться по листу. Зараз дванадцята дня, спека неймовірна. Шмали так, що аж стою шкварчу. Листя ніде не опустилися. Коли вони отак приопускаються, прив'ялі стоять отак, це не хорошо, так не має бути. Значить, ви його не, їх недостатньо е, насичуєте вологою. Поливайте чаще. Поливайте кожного дня і будете з такими гарненькими. Так, вибачаю ще раз, опять камера перегрілася. Таку жару краще не знімати. Тобто, збирайте кожного дня, не давайте переростати вашому огірочку. Опускайте ліани. Ось видно, листочки знизу вже були зрізані. Бачите, йде ствол. От скоро вона буде опускатися, то вже відпрацювали листочки. Знизу ось містами ще є огірочки, от їх познімаю і тоді вже почну опускати ліани. Ось теж, бачите, огірок Ну, вже, скажімо так, на грані. Скоро би він почав переростати, отакі ось краще вже зривати. Ну, теж все зависить від клієнтів, що хочуть, то і робіть. Отже, підкормку я вам показав. Полив обов'язковий. Обробки. Якщо у вас п'ять-шість кущиків огірків в тепличці, то можете зовсім нічим не обробляти від хвороб і шкідників. Ну, єдине, якщо побачите білокрилку, тоді обробіть, а так лишній раз не бризкайте. Якщо ви вирощуєте так масово, як у мене, то, звісно ж, треба обробляти, тому що десь прозівали, десь не додивилися, десь не дійшли, і шкідники дуже швидко розмножаються, хвороби теж не сплять. Краще обробляти, тобто йде профілактична обработка з определенним періодом, як я вам казав, сім-десять днів. Отже, шановне панство, йде профілактична обработка сім-десять днів. Якщо йдуть дощі, то три-чотири дня це відкритий ґрунт, по теплиці теж сім-десять днів так і остається.